Так, давайте перевіримо, чи є звук. Так, звук є. Все, окей. Можемо так, редагувати. Так, все. Я так думаю, що звук є. Давайте почекаємо, люди зійдуться трішки і буквально трішки попрацюємо. Чутно, так. Опа, чуть не опоздав. Це точно. Це точно. Так. Так, що це, хто це, що це тут таке? Так. Так, ти подивись. Так. Та ні, є звук, все нормально. Так. Вітаю, всіх вітаю, хто тут. Дякую, що прийшли. Харків, вітаю вас. Так, вже чутно, все добре. Про що тема стріму? Тема стріму про те, чи варто панікувати і чи одні ми в цій війні. Тому що сьогодні я бачу, <clears throat> люди від такого, знаєте, от, що ми там самі і так далі, і якось от Сполучені Штати Америки сьогодні дійсно прикрутили нам розвіддані, зменшилась допомога. І да, дякую, хто поширює стрім, лайки натискає, вдячний. Хто на стрімі не бачить, де чат, ні, не чутно ефір, пишуть, та ні, начебто чутно, так? Так, о, Сергій, чат, доброго вечора, запустив, а тут ви. Отак буває. І насправді у людей є отакий елемент паніки. Краків, вітаю, звук нормальний, все чудово, не видно, де чат. Чат видно, ви тут. <laughs> Чат доступний для підписників каналу. Тобто, якщо у вас немає чату, Ви не бачите, де воно, потрібно підписатися на канал, і у вас буде все чітко. При цьому ви можете дивитися стрім без проблем, без підписок, якщо у вас немає бажання там комунікувати, писати, ставити запитання, ну, тоді можна так дивитись без проблем. Також вітається спонсорування каналу, якщо є таке бажання. Так, ну що, будемо дивитись, що ви тут. Ізюм вітає, вітаю. Добре, в мене просто немає українських літер, але намагаюся спинами. Ну, добре, Макрон зробив заяву, дуже важливо. Чи можна вважати, що Макрон намагається урятувати старий світ, і чи Макрон просто заробляє бали? Ну, Макрон захищає свою країну, це зрозуміло. Макрон намагається залишатись певним лідером на європейському континенті. Ви бачили, що в Німеччині там переобрали Мерца, ну, вибрали Мерца. Мерц поки що ще не зовсім канцлер, він ще поки вдивляється, що там як буде, а Макрон в цілому зберігає от сьогодні таку старішину в Європейському Союзі, і він фактично станом на сьогодні намагається грати на обох полях. Ви пам'ятаєте, що Трамп з першим, з ким зустрівся на європейському континенті, це якраз був Макрон. Тоді Зеленський туди приїжджав. І я передбачав, що Макрон буде відігравати отаку роль протрампійську на європейському континенті. Потім, після овального кабінету і після санкцій, таких різких рухів Трампа, Макрон збирав на Єлісейських полях там когось із європейських лідерів. Пам'ятаєте, вони за столом сиділи. Ну, посиділи та й роз'їхались додому. Насправді Макрон залишається доволі, ну, я не скажу хитрим, а досвідченим політиком, який усвідомлює, що Сполучені Штати Америки мають суттєвий вплив на європейські процеси, і для Франції важлива підтримка США. Тому Франція сьогодні відіграє важливу роль і в частині примирення української сторони і американської сторони. Будемо сподіватися, що Макрон також є певним гарантом безпеки для України. Ну, подивимось, як воно насправді вийде. А чому без кота? Кіт ось тут ходить, ну, десь пішов уже спати. Вітаю всіх. Луганськ вітає. Луганськ – це Україна. Я думаю, що рано чи пізно все повернеться, і ми будемо жити в єдиній, цілісній, незалежній, класній країні, куди можна поїхати в будь-яку точку країни, поспілкуватися з людьми, повідпочивати, Нам ділити нічого, я впевнений. Все політики ділять там нас, намагаються десь роз'єднати, ми не будемо на це вестись. Ми в Сумах не виїжджали ні на день, ого, але з останніми подіями якось тривожно. Я розумію, що ви говорите, я чудово усвідомлюю ваші настрої і ось відчуття у людей того, що може бути велика халепа, воно дійсно є. Да, дякую за лайки, які ви ставите. Це вам нічого не коштує. І тривожність певна є, адже сьогодні все тримається на певних тонких матеріях, от реально на тонких матеріях. От коли я мав нагоду спілкуватися з народним депутатом, з народною депутаткою в ефірі одного з каналів, це Новини Лайф був, і після того, як народна депутатка так вимагала це від Європейської солідарності, вона дуже вимагала, щоб їй показали домовленості, які там є між владою країни і владою в Штатах. Я сказав, що ну добре, що не показали, бо насправді сьогодні дуже тонка матерія, дуже тонка. Сьогодні зайве слово, сьогодні зайвий жест може мати значення, ключове значення, руйнівне значення для всіх сторін. І тому будемо сподіватися, що сьогодні ці політичні амбіції людей, вони не порушать те, що принципово важливо для України. А для України важливо зупинка бойових дій, мир, відновлення певної, ну, цілісності і відчуття того, де наше сьогодні контрольоване, де наше неконтрольоване поки що. Це дуже важливо. Дуже важливо демобілізація або, як мінімум, ротація військових. Дуже важливо відкриття кордонів. Дуже важлива довіра громадян до того, що вони можуть в'їхати, виїхати там і так далі. Це все дуже важливо. Дуже важливо те, що сьогодні потрібно зупинити Путіна. Ну, ви ж бачите, ви розумієте, що сьогодні Путін ніякою мірою не хоче зупинятися. І він бачив це як тварина, яка, ну, кровожерлива. Ви знаєте, що якщо, наприклад, лев там укусив людину, то тоді вже його усипляють, тому що всі знають, що це вже людожер. Тобто тут не можна ніяким чином розраховувати на те, що ця людина, ой, вибачаюся, людина, ну я про Путіна <laughs> думаю в даному випадку, що ця тварина, він не цапне ще раз людину. І сьогодні Путін відчув в собі отаку якусь певну можливість, і те, що сьогодні Штати призупинили допомогу Україні, Я впевнений, що аналогічний тиск є на Російську Федерацію. Бо якщо тільки нам зупинили і фактично відкрили простір, бо сьогодні я бачив на, здається, каналі Київ 24 один з експертів сказав, що без розвідданих ми не дуже й бачимо ракет, які летять, і це велика небезпека, адже системи ППО в такому випадку помічають ракети тільки на підльоті. Ну, тобто, як ракета, яка летить 2000 км на годину, якщо її помітити за 20 км від Києва, то зрозуміло, що вже нічого її не зупинить. І це велика проблема, це велика халепа. Я дуже сподіваюся, що Сполучені Штати Америки не скоїли такий злочин проти України, що нас залишили сліпими, фактично без очей, без вух, абсолютно, а ворогу дали право обстрілювати країну безконтрольно. Хоча ось трагедія в Кривому Розі, знову влучили в готель, і з одного боку це говорить про те, що нічого не закінчилось, а з іншого боку, тепер у нас є можливість пред'являти певним чином і Трампу теж питання, тобто запитувати, що так, ось ми готові до миру, ми готові, ви нам зупинили, ми виходимо на підписання угод, ми демонструємо, що ми готові. Звісно, що сьогодні певним чином втрачений час, бо якби ми цю готовність висловили до того, як нам обмежили допомогу, це б трішки виглядало все ж таки інакше. Але сьогодні нам поставили ультиматуми, ну що ж зробиш, потрібно жити в межах цих ультиматумів. Ну ти нічого з цим не зробиш. Ну це об'єктивно і потрібно з цим жити. Не потрібно думати про минуле в даному випадку, не потрібно жити старими образами. Потрібно просто пам'ятати, що ти працюєш на державу і твої образи, вони нічого не варті. Просто треба це забути. От Володимиру Зеленському в даному випадку не потрібно себе сприймати як людину. Тобто всі історії, пов'язані з взаємовідносинами з деякими посадовцями, не варто інтерпретувати крізь себе самого. Тобто просто забути, я не людина, я все, я президент країни, який повинен виконати свої обов'язки. Все. Ображатися можна там, я не знаю, на ближніх, там, на якесь коло своє оточення. Дякую, що лайки ставите, дякую, що поширюєте стрім, за реакції ваші вдячний, бо я тоді бачив вам взагалі цю тему продовжувати чи не продовжувати, чи йти до наступної. І от тут важливо просто запам'ятати, що ображатися не потрібно. Це не ті люди, на яких потрібно ображатися. Просто виконуй свої обов'язки. Все, як президент країни, за яким стоять люди, яких потрібно вберегти. Тому що без цього ми розуміємо, що може бути велика халепа. Так, коли буде мир? Буде, мир буде, і це не так не скоро буде. Тому я впевнений, що 2025 рік – це абсолютно такий, ну, рік визначальний. Головне, щоб все спрацювало і все склалося як цілісний пазл. Головне, перше, не вимагати неможливого. Це дуже важливо. Не вимагати неможливого. Друге, це розуміти, що це політика. Тут немає місця для образ, тут немає місця для его, тут є місце тільки холодному розрахунку. Все, є твої інтереси, є інтереси твоєї держави. Якщо ти чітко сформулював свої інтереси, все, далі просто працюєш на їх досягнення. Наступне – це, звісно, певний рівень довіри. Тобто неможливо сьогодні вийти з війни, не довірившись комусь. Це, ну, от неможливо. Ну, це ризик, звісно, з певним ризиком пов'язано. Тим не менш, ситуація, вона ось така. Я буквально, якщо до вас, почитав одну статтю, в якій описано те, чому багаті люди стають багатшими, а бідні не досягають все одно вершин. І один із пунктів написаний так, що бідні люди завжди намагаються ходити неризикованими дорогами. Тобто нема ризику, ну нема ризику, то що? Ну, от, то тоді ти середній якийсь там достаток, дохід, посаду маєш, звісно, рухаєшся поступово, але без ризику не буває проривів. Звісно, ризик – це завжди ризик, і ти не знаєш, чим твій ризик може закінчитися. Але без цього ти не можеш. І коли ми інколи кажемо, там от, а давайте виберемо звичайну людину. Ну, не може звичайна людина стати президентом, тому що звичайна людина, це означає, що де їй взяти цю звичайну людину? Ну, піти в школу, взяти вчителя і сказати, ти завтра будеш президентом. Але ми цю людину не бачили, вона ніяк не ризикувала, вона ніяк себе не проявляла, вона дійсно виконувала якісно свою роботу. Але питання в тому, що вона вміє працювати з ризиком. І отут велике питання, тому що політика – це завжди ризик, міжнародна політика – це завжди ризик, міжнародні відносини – це завжди ризик, спілкування з суспільством – це завжди ризик, впровадження тих чи інших реформ в суспільстві – це теж завжди ризик.
І отут виникає питання: от людина, вона як? Вона ризикостійка, вона стресостійка, вона вміє це, не знає, знає, вона взагалі в своєму житті йшла на якийсь ризик для того, щоб чогось досягти, чи все життя намагалась от жити так, ну, непомітно і так далі. Тому дійсно ми сьогодні живемо в умовах ризику, і все те, що відбувається з Дональдом Трампом і з Америкою, з Україною, це дійсно ризик.